Всесвітній день вчителя святкували у Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі імені Івана Франка. Своїми виступами дивували педагогів студенти перших-третіх курсів. За словами виконуючої обов'язки директора Оксани Мельничук, концерт був чудовою нагодою, щоб нагадати вчителям їх важливу місію у суспільстві.
Вчителі – це ті люди, які перші торкаються дитячої душі, і від того, які цінності будуть привиті діткам, залежить майбутнє тієї країни, де ці діти будуть дорослішати, надалі працювати і яку вони будуть розвивати. Тому, зважаючи на важливість цієї місії, ми зайве хочемо наголосити це нашим студентам, нашим колегам, ну і підтримати один одного в цей складний час.
Послідовність дій під час повітряної тривоги студенти знають чітко, тому адміністрація коледжу ставиться до цього спокійно.
По сигналу повітряної тривоги всі крокують в укриття. Його місткість у нас на сьогодні 250 осіб можна розмістити зараз одночасно, і саме стільки людей перебуває на даний момент у коледжі, тому ці вимоги витримані.
За програмою концерту було оголошено близько 15 номерів, що дало змогу молоді дуже креативно демонструвати себе.
Наші студенти є талановитими, креативними. І, власне, концертна програма дуже обширна. Я думаю, що нашим вчителям сподобається.
Не тільки студенти, а й викладачі сьогодні побули на сцені, показуючи свої вміння під час конкурсів. Завдяки завзятим студентам вдалося отримати приємний настрій та поностальгувати за довоєнним життям коледжу.